Є мавка лісу, душа прадавнього лісу.
Добрий день, друзі, всім! Вас вітає ліцей села Яблунів.
Якщо ви любите свій рідний край, якщо ви оберігаєте безкраї лан.
Якщо ви славите рідні поля, якщо у вас через сміття болить голова.
Тоді заварюйте улюблений чай і послухайте агітбригаду "Розмай".
Сьогодні розкажемо про рідні ліси, про луки невимовної краси.
Про ті місця, де мама за руку вела і квітка щастя різнобарвно цвіла.
Тож хто може чути, то почуйте, хто може бачити, подивіться.
Хто може думати, то подумайте, хто може обирати, то обирайте.
А ми обрали і всім розповімо,
що землі кращої не знайти за рідні серцю луки й ліси.
Водограй полів розмай, зелен гай, ліщина. Все це рідний любий край, наша батьківщина.
Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, рідну батьківщину.
Там, де зродились ми, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбили ми високі гори гай, зелений гай. Там полюбили ми степи простори гай, зелений гай. Там ти спитала, що буде з нами, як мине розмай. Ми щасливі будем, ми щасливі будем, ми щасливі будем, гай, зелений гай. Але не забудем, але не забудем, але не забудем, гай, зелений гай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Цю Красу бачили ми виростаючи. А скільки корисного можна було почути від батьків про користь кожної рослинки. Якраз на луках виростають трави на чай, а не в паперових пакетиках.
Ану ж бо згадаємо, з чого приготуємо чай на природі.
Ось лісова материнка з дрібнесеньким цвітом. Кращого зілля годі шукати. З неї чай цілющий та пахучий.
Ось кмин. На найперших суцвіттях зонтиках уже достигає насіннячко. Його нам і потрібно. Кминковий чай приємний на смак і дуже корисний для шлунку.
Можна взяти і деревій, але небагато, він гіркуватий.
У вологих місцях знайдемо м'яту, підійде золототисячник, лікарська ромашка, сріблястий перстач з жовтими квіточками.
Смачний чай з чебрецю, що любить зростати на старих мурашниках, утворюючи мальовничі рожево-лілові купини, схожі на острівці.
Годиться на чай і цвіт глоду, і його квіти, пізніше ягоди шипшини. Можна покласти кілька суничок, вони нададуть незрівнянного аромату.
Луки пригощають борщом, а навесні молодою кропивою. Якщо її підсмажити на олії, можна зготувати смачнючі бутерброди.
Коли ж ненароком трапиться поранитись, то прислужиться подорожник або той же деревій, який ще називають кровавником, за здатність спиняти кров.
Луки потурбуються також про те, щоб ви не змокли під несподіваним дощем. Вони попередять вас завчасно. Головне – придивлятися пильненько. Якщо зранку зілля сяє росою, день буде ясний і погідний. І навпаки, немає роси, сподівайтеся дощу.
Увечері, отаборившись на ночівлю, зверніть увагу на світлячків. Якщо вони яскраво світяться, значить день і ніч будуть ясними, тихими.
Дує, дує вітерець, а я хлопець молодець, вітру не лякаюсь я, навкруги земля моя. Дує, дує вітерець, а я їду навпростець, краю кращого нема, чи то літо, чи зима. Я лечу по степу, кінь мій не спиняється, хто на луках виріс, вітру не лякається. Я лечу по степу, пісня розливається, хто біжить зі мною, другом називається. Знову дує вітерець, а я їду навпростець, краю кращого нема, чи то літо, чи зима.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна переживає важкі часи руйнувань та шкоди зазнає природа.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були в мене гарні квіти і повітря, свіже, чисте, і зелені пишні віти, і листочки золотисті. Та найбільших бід причина ніхто інший, як людина. Схаменіться, люди, не смітіть, і мені на луках зла не чиніть. Бережіть мене, давайте дружити, а то вам скоро ніде буде жити.
Ми живемо на землі українській, де пахне полин і чебрець, де проходить наше дитинство.
З трепетом в серці згадую, як проводила час на луках.
Все частіше повертаюся туди, де відпочиваю серцем і душею.
І ти, і я, ми повинні берегти й примножувати безмежну красу українських лісів, степів, луків.
В ефірі останні новини. Сьогодні в програмі «Стан луків Яблунові». Нагадуємо, що наші луки входять до складу Яблунівського ботанічного заказника державного значення площею 695 гектарів.
Це територія під охороною, адже тут ростуть пам'ятки природи місцевого значення. Це дуб Яблунівський, якому біля 600 років, і шафран Гейфеля, який занесено до Червоної книги України.
Найбільша проблема наших луків – це сміття.
А звідки ж воно береться на луках?
Байдужі люди залишають його після себе, а ще страшніше, коли спеціально вивозять сміття. Так, і такі жахливі вчинки роблять люди.
А як же нам вирішити цю проблему?
Кожен має почати із себе. Найперше, коли ви вирішили відпочити на природі і взяти із собою перекус, не забудьте прибрати за собою сміття. Сміття, яке накопичилось у вас вдома, сортуйте та відвезіть у спеціально відведене місце.
І ще одна досить поширена проблема наших луків – знищення флори.
А що це означає?
А це означає, що люди, які приходять на луки, безжально зривають рослини, не дивлячись під ноги, топчать їх.
Згодом наші луки стануть зовсім некрасивими, адже люди знищать всю їхню красу.
А на наших луках є ще дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги, а вони потребують особливої турботи та захисту, адже їх майже не лишилося або залишилося дуже мало.
Нам пощастило милуватися їх красою, тож давайте збережемо їх і для наступних поколінь.
Щоб зберегти всю цю красу, щоб залишилися лікарські рослини, у нас є декілька правил. Отож,
Не залишайте після себе сміття.
не зривайте намарно квіти, не паліть у лісі і на полях.
Не зрубуйте дерева. Піклуйтесь про природу, насаджуйте нові дерева і рослини.
Прекрасними є луки у рідному селі. Завітайте до нас, бувайте у кольоровому сні.
Любіть природу, де народились ви. Усе це рідне, луки, гаї, ліси.
Це з дитинства дороге відчуття, понесіть його крізь все своє життя.
Таке п'янке і лагідне цвітіння, такий квітнево-атласний розмай. Медами ллється сонячне проміння, лише долоні теплі підставляй. І набирайся міці і наснаги, як срібна річка сили поміж гір, снують хмари, густі архіпелани, мережить неба синій кашемір. Хай солодко радіє і квітує ця світла днина, тепла і хмільна, і хай від нас вас ніжно поцілує тендітно юна дівчинка весна.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилося, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не Дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.